Доброго дня! Сьогодні ми напишемо графічний диктант «Серце». Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вгору або вниз по команді. Спочатку знайдемо точку, від якої ми почнемо малювати. Від лівого верхнього кута або від вашої останньої роботи відступаємо 4 клітини вниз. Потім 4 клітинки вправо. І ставимо крапку. Постав олівець на крапочку. Отже, приготувалися, починаємо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Три клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка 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 вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору.
Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Три клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Чудово! За бажанням серце розфарбуй. До побачення, до нових зустрічей!